Ви тільки но погляньте, які ж вони гарні. Сьогодні покажу вам свої паски, які я пекла до Великодня. Мої щирі вітання, друзі! І знову в мене паска на заквасці. І це не просто рецепт, це обряд, спогади дитинства, тепло родини і справжній аромат Великодня. Все починається з закваски. У мене вона вже зріла, булькає, як весняний настрій. Якщо потрібно, підгодуйте та дайте їй час. Закваска, як жінка, не терпить поспіху. За десять годин до замісу паски роблю опару. Мені це зручно робити зранку, перед роботою на годиннику шість тридцять. Підготована нещодавно закваска, холодне молоко, вода, трохи цукру, борошна і гарненько все замісити. Формую колобок та зроблю надріз навхрест. Накрию і чекаю, бо все святе приходить не одразу. І мені зручно зробити опару зранку, щоб увечері вже замісити тісто. Опара чудово підійшла, вона пухка й легка, як хмаринка. Якщо бажаєте отримати вологу пасочку, необхідно сухофрукти, родзинки, все, що додаєте у пасочку, заздалегідь залити рідиною. Всі інгредієнти готові, починаю заміс тіста. Ви тільки погляньте на цю красу. Покажу вам внутрішній світ цієї опари. Це диво із сотні тонесеньких павутинок, які зробить згодом волокнисту здобу. Жовтки збиваю з цукром до повного його розчинення. Холодне молоко з холодильника, мед та ванільний цукор, сіль для балансу смаку, а ще дрібку куркуми, щоб паска була ще більш схожа на сонечко.
Опару необхідно розділити на невеличкі шматочки, щоб це потім гарно розійшлося в тісті. Додаємо борошно та починаємо місити тісто. Руки в тісті, і ти вже не думаєш про новини чи роботу, лише відчуваєш, все буде добре. Місити хвилин десять, аби всі інгредієнти об'єдналися, але основний заміс попереду. Вимішую гарненько і залишаю на тридцять хвилин. Тісто відпочило тридцять хвилинок, тепер додаю масло частинами у три етапи. Можна вимішувати руками, але можна використати і міксер з насадками для тіста. Це полегшить завдання. десять хвилин мені знадобилося, щоб вмішати повністю масло.
Тепер ще тридцять хвилин буду місити руками. Це не складно, тісто трохи липне до рук, але наприкінці замісу воно стане гладеньке та ніжне. Залишаємо тісто на півгодини і зараз будемо робити чотири складання тіста кожні тридцять хвилин. І це перше складання. Розтягуємо і складаємо. Це друге складання, цього разу методом ламінування. Розтягуємо тісто у пласт, посипаємо родзинками і складаємо. Зовсім трохи вмішую родзинку. Вони згодом добре подружаться з тістом. Стіл необхідно змастити водою, аби тісто не прилипало. Перекладаємо тісто в чисту миску, змащену добренько вершковим маслом. Через тридцять хвилин знову робимо складання тіста методом розтягування складання. Руки змащуємо вершковим маслом, аби тістечко не прилипало, і декілька хвилинок розтягуємо. Тісто змінюється, стає гладесеньке, дуже приємне в роботі. Ще через тридцять хвилин робимо останнє складання тіста. Витрачаємо на це всього декілька хвилинок. Без перебільшення, воно прекрасне, це тісто. І це зовсім не складно, хоч і потребує трохи уваги та сил. Таке тісто зручно підлаштовувати під свій час та зайнятість. І тепер нічний відпочинок. Ставимо тісто в холодильник, щільно накривши. Там у тиші та холоді тісто набере сил, структури і характеру. Тільки погляньте, як воно зросло в холодильнику. Вранці дістаємо тісто з холодильника і даємо одну годину, щоб воно відігрілося при кімнатній температурі. Обережно перекладаю на робочу поверхню змащену маслом. Тісто, як дитинка, ніжне і дуже відчуває, як до нього ставляться. Викладаємо у форми. Заповнюю форми на одну третю, щоб паска не була надто високою, бо вершечок з'їде і вже не буде гарної кругленької форми. І тут маєте бажання, читайте молитву, не знаєте молитви, думайте про щось хороше. Кожну пасочку окремо необхідно накрити харчовою плівкою, аби тісто не завітрювалося. За вікном цвітуть дерева, а в тебе росте паска. Це, мабуть, і є гармонія. Моя паска підходила десять годин. Можливо, це трохи довго, але в той момент, коли дивишся, як тісто піднялось до краю форми, розумієш, це варто кожної хвилини.
Для того, щоб пасочки були однакового зросту, краще при формуванні тісто зважувати. Але у мене так. Ставимо випікати сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Контролюйте верх, якщо підрумянюється занадто, накривайте фольгою. Нарешті готові, рум'яні, золотисті, легкі, як весняне повітря. Це пасочка, яку я поставила трішки більше, ніж одна третя тіста. І зараз я вам покажу, яка ж вона причудова всередині. І тепер можна просто прикрасити, полити глазур'ю та посипати посипками. Але я вам покажу, як зробити оригінальну пасочку, красиву і зовсім не складно за допомогою айсингу. Я бажаю вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!